Готовий дати свідчення в Гаазі. У Нідерландах попросив політичного прихистку екс-майор ГРУ та інструктор ПВК «Вагнер». Він висловив готовність постати перед Міжнародним кримінальним судом та дати свідчення щодо воєнних злочинів Росії у 2014, 2015 та 2022 році, зокрема й обстрілів Донецька з метою налаштувати населення проти ЗСУ. Про це з посиланням на власні джерела повідомив проект «Гулагу.нет». В телеграм-каналі організації опубліковано явку з повинною колишнього російського силовика.
Добровільно віддаю себе в руки міжнародному правосуддю. Хочу очистити душу і розповісти міжнародному розслідуванню та суду відомі мені факти корупції, військової агресії, злочинів, розкрити незаконні схеми Путіна про вторгнення в Україну в 2014 році.
Ім'я не називається, проте відомо, що екс-офіцер російських спецслужб мав звання полковника, обіймав посаду начальника так званого четвертого відділу управління спецоперацій Генпрокуратури ДНР. У листі він розповів, один із лідерів Вагнера Дмитро Уткін особисто віддавав накази про страти та розправи над цивільними в Україні на прохання Путіна. Водночас військовий, що прилетів у Нідерланди, брав участь у першому вторгненні в Україну і став свідком організованого перевороту і страшної фальсифікації на всіх референдумах в ОРДЛО. Крім того, він заявив, що був непрямим свідком кривавої розв'язки в аеропорту Донецька в травні 2014 року.
Кремль замовляв більше жертв і обов'язково бойових дій під виглядом визвольного руху народу.
Також, за його словами, у 2021 та 2022 роках ФСБ готувала ДРГ для дій на території України неподалік ЛДНР, щоб дестабілізувати обстановку в ОРДЛО та звинуватити в цьому Київ. За інформацією Гулагу.нет, цей лист зі свідоцтвом про воєнні злочини вже передано в Офіс прокурора та слідчих Міжнародного кримінального суду.